Ходімо. Чудовий початок тижня. Іть. Двері закриваємо. Я. Та що, Ром, що там в тебе є?
Вот зайчик.
Тримай рівно, не рухай. Ага. Зайчик, поробка до школи. <laughs> Колективна робота з наклейками з бумажного скотчу, які ми малювали тільки що.
Угу.
Йдемо, Ром, до школи.
Угу.
Пішли, моя квіточка. Цікава думка, цікаве включення. Сьогодні понеділок, зараз тривога, і я прийшла додому трошки поїсти і навести порядки. І перекладала я з кошика з посудом оці вінчики від старого міксера. Це міксер, який належав ще моїй бабусі. Коротше, він старий і, можливо, він старший за мене, цей міксер. І на днях я збивала ним крем, і він згорів. Причому зробив він це дуже яскраво і дуже гарно. Він був у мене в руках, я ним збивала оце, працювала, і просто в один момент в ньому щось всередині де бубух, іскри летять, засмерділо паленим, але він не перестав працювати. То я помітила за собою одну цікаву річ. Я не віддьорнулася від цього міксера ні на секунду. Я навіть не зразу сообразила, що його треба вимкнути, що це ненормально для роботи міксера. От цікаво, з чим це зв'язано? З пофігізмом, який в мені розвинувся після 24 лютого 22 року? Чи це слабоумія отвага? От він, мій старічок. Ой, нічого не бачу. Вже він лежить у нас в віранді, тому що ремонту ця бадья не піддається. Служив він вірою і правдою мені, вже третьому <laughs> поколінню людей, які печуть в нашому домі. І він пішов на починок. А цікаво, якого він року? На ньому є якісь написи? Щас пошукаю. Ні. Року випуску немає, тільки оця надпись «Віхрь». Що ж, bye-bye, старічок. З новин клумби. У мене пробилися підсніжники. Один заросток, вон там другий, зараз приблизимо. Другий. Вон там ще. Це пересадка, до речі, оце. Отут. І он там. Вже геть з пупляшками. Я боялася, що вони не виживуть, тому що сьогодні був сніг. Але квіти вижили. Я задоволена.
Игру.
Колись пограєш. Коротше, в мене йде експеримент з сухим шампунем. Маючи сухе по своїй структурі волосся, ніколи не користувалася такою ерундою. Привет! А зараз вирішила спробувати. Ну, щось, чесно кажучи, я не знаю. Ну, першим ділом я нанесла волосся його на помити чисте волосся, як ото і радять у ваших інтернетах. Особливого подовження терміну чистоти волосся це мені не показало. Я мила голову в четвер в день, ой, в неділю в день, у вівторок зранку голова вже була така зовсім грязна. А сьогодні середа, то це взагалі капець. І я задля експерименту збриснула тепер ще грязне волосся. Ну, таке, знаєте, типу, воно поблискує, отримало якийсь об'єм, але сказати, що воно дуже сильно чисте, я не можу. Коротше, чи ж я щось роблю неправильно? Чи сухий шампунь — це весьма условна і дуже перехвалена штука. А шампунь, чекай, а шампунь у мене от такий від Schauma Miss Fresh Dry Shampoo з бавовною. Не знаю. Не зайшло, не сподобалось, але тут ще є, буду тестувати далі.
Я вчора опублікувала шортс, там, де я докопуюсь до сплячого кота. І вставила туди музику «Рожева пантера», ну, з мультфільму цього «Рожева пантера». І коли мультик, відео пройшло модерацію на Ютубі, воно мені пише, що відео заблоковано в одній з країн, але це ніяк не впливало на монетизацію, на канал, і взагалі, типу, це шортс, там немає ніякого попередження, воно заблоковано в одній країні. Я забула навіть про це думати. Але сьогодні зранку побачила на пошті в себе лист про те, що обмеження в одній з країн, вирішила подивитися, де. І що б ви розуміли? <laughs> Музика заблокована тільки в одній країні. <laughs> Яке горе.
У мене закінчився робочий день і робочий тиждень. Тому направляємося додому, до школи. Вірніше, зараз в школу забираю мілкого, а тоді додому. Чудово. Я так люблю п'ятниці.
І вже традиційно для моїх вложиків рубрика «Розпаковка». Сьогодні дивимося посилочку, яка прийшла мені від сайту Glow.ua. Це косметика бренду Sane, якою я користуюся вже давно. Привіт, нова пошта, йокарний бабай. Ви подивіться. Коротше, цей...
Купа паперу. І три малюпусінькі баночки, які займають одну третину від коробки.
Що?
Муж, подивись.
Що?
Ну, то есть, папір. І банки, які займають, дай Боже, третину коробки.
Наверно, менше і не було.
Це нова пошта вже чудить, блін. Ну, коротше, з цим брендом я знайома вже дуже давно. У мене є декілька відео про їхні товари, такі великі на каналі, залишу на них посилання обов'язково. І я зробила собі чергове замовлення. Це вони мені в подарунок поклали такий пробник масочки з цинком. Це, напевно, що вже десь третій чи четвертий такий пробник, не враховуючи банки з цією маскою. Два крема для обличчя, кремушки, манго і масло ши, і з гіалуроновою кислотою. Це більше на холодний період року, ще трошечки якийсь час, ще з місяць-півтори я не буду користуватися. А це вже на більш теплий період, коли мені не треба такі жирні кремушки для обличчя. І в подарунок до мого замовлення мені поклали ось таку штучку. Я не пам'ятаю, що це таке. А, це якийсь міцелярний лосьйон. Да? Ану. Міцелярна вода. Блін, а мені обіцяли в подарунок покласти засіб для волосся. Ну окей, ладно. Спробуємо. Що вже там казати, дареному коню в зуби не дивляться. Тому ось такі приколи. До речі, в них на сайті зараз реально прикольна акція до покупок, де ти отримуєш обов'язково якийсь подаруночок, тому всім рекомендую посилання. Я залишу і на відеоролики, і на їхній сайт в себе в описі.
Living the dream, yours and mine. Living the dream, living the euphoria, still and silent, calm before the storm. Gold and diamond, jewels behind the throne. Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria.
На вечір в суботу зіпсувалась погода. Але погода не погода.
Папі по роботі треба з'їздити. Ми, тобі ж я
І я.
і Рома,
За компанію.
поїхали. Не можна відмовити собі в задоволенні кудись поїхати на машинці.
А поліція оце, і оце. З нами їде.
Угу. Да. Тож, котимося. Зараз буде красивий з'їзд вниз. До речі, пощастило, сьогодні цілий день була гарна погода. Поки ми гуляли, поки ми ходили в театр, ходили на ринок, і тільки на вечір повалюрив дощ. <laughs>
Повалюрив це сильно сказано.
Ну, накрапає, коротше.
Мороз, так, активно мороз.
Да.
Далекий.
А мене показати.
Негри вночі крадуть вугілля. Ну, Ром, тебе там не видно, ти помахай. До речі, сьогодні 24 лютого.
Рік уточни.
А, 24-го року. І ми прийшли до глобального висновку, що ми настільки за 2 роки відвикли їздити по ночам, та взагалі по вечорам. Коли наступила комендантська година, ми там всі в 9-й стараються вже бути вдома, там комендантська там з 23-ї або з 0 годин, ну зараз з нуля. Ми відвикли до того, що можна гуляти по вечорам. Ми такі тепер стали, знаєте, ці, типу, ні, по вечорам треба сидіти вдома. Комендантська. І якось дивно, що це розуміння прийшло до нас в акурат 24 лютого. І поки хлопці пішли, я згадала ще одну дуже цікаву річ. Зараз в Тіктокі дуже такий типу тренд згадати, що ти робив ввечері 23 лютого 2022 року. Вчора я згадати не могла цього. Ну, якраз вчора було 23 лютого. А сьогодні я згадала. Ввечері 23 лютого ми їхали цією ж дорогою на заправку.
Don't, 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 don't. Living the dream, yours and mine. Don't, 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 don't. Yours and mine.